Всім доброго ранку. Приїхав сьогодні в те саме місце, де був тої неділі. Спочатку піднімався до гори сходами, як в Одесі по Потьомкінській лестниці. Тепер спускаюся вниз сходами, як у Лавру. Тільки це тут ліс. А ось тунель, де йшов тунелем цим в прошлому відео тої неділі. Є вже перша знахідка під дорогою, знайшов ось такий молоток. Цифра три на ньому. З одної сторони а, він мідний чи латунний, з другої сторони це шкіра. Да. Мені б майстерні такий знадобився б. Цифра три – це три кіло. Ось сьогодні спробуємо покопати в цьому лісі. Ось така кришка старовинна, бетонна. Це має бути тут стара бетонна дорога. Не бетонна, а обична. Може. Покладемо тут молоток, може комусь знадобиться. Бо тяжкий, три кіла має. А що зараз розкладемо прибор і починаємо шукати. Вночі був дощ, а дощ то, як знаєте, до срібла. Маємо надію. Тож не, не перемикайтеся, дивимось далі. Ось, друзі, ще не розклався. Дивлюсь, щось крізь дерева проглядується. Згори траса, а там машина. Хтось з'їхав з траси і покинув машину. Оце да. Оце так. Я ще того разу замітив, що там щось було.
Добре, йдемо складати прибора, йдемо копати, дивимось. Зібрав прибор. Сьогодні копаю з катушкою L G тридцять, мультичастота три. Буду переключатись, пробувати чотири кілогерци. Тож, дивимось, що буде. Мені, друзі, везе на ножи. Того разу ножа знайшов і цього разу. Це сучасний ніж М. Ніто. Звісно, це не старий, це Китай. Перед цим було купа сигналів, банки, корки, гільза і ось такі кільця. Не знаю, від чого це. Може, це з пташок кольцюють пташки. Но немає нічого на них, ніяких знаків. Хто знає, напишіть у коментарях, що це за колечко. Тож, йдемо далі. Вийшов на таке поле. Все, цей лісок, багато сміття в ньому. І на полі ось такий ножик. Йдемо далі. І ось пройшов деякий час. Для вас декілька секунд випала монетка. Зараз подивимось, що це таке. Щось не видно. А, Five penny. New Five penny. Це десь сімдесяті, вісімдесяті роки. Добре. Є монети. Я ще на цьому полі ходжу. Ось такий до гори йде склон. Тож не перемикаємось, дивимось далі. Знов іду і бачу якась машина. Сьогодні що? Везе на машини. Якась стара була. Чи старовинна. Навіть моделі зараз не побачиш. На ресорах. Двигун зберігся.
Багаті англійці викидують машини. Йдемо далі. Знов сьогодні йду через цей тунель, де я починав прошлого разу і вмикав пісню. Він такий наполовину засипаний. Зараз попробую видертись ним нагору. Чутно, десь вода тече. Хтось викинув сміття, казани, банки. Можливо, там є і монети. Странно, що бомжів немає. Чи вони тут не живуть, а лише в метро. Ось такий він довгий. О, і знов крило від машини. Того разу не бачив. Ось такий тунель. Пташки літають. Тож йдемо в той ліс на горі. Побачимо, що там. Дивимось, не перемикаємось. Ставимо лайки. Вискочило ось таке кольосико від дитячої іграшки. Того разу Андрію на тому склоні знайшов машинку дитячу з кузовом. Це може від неї колесо. Дуже велике, здається, ні, від другої іграшки. А надія була, що це така велика кругла монетка. Тож дивимось далі. І ось нарешті монетний сигнал. І випала ось така ось І це сучасні два пені. Королева десь вісімдесяті роки. Добре, біжимо далі у пошуках монет та срібла. Ось така, друзі, знахідка прямо на поверхні. Звідкіля? Тута ось це. Я не розумію. Звідкіля воно тут? Ай. Дивимось далі. Йду ось по такій старій римській дорозі. На картах значиться, що це стара римська дорога. Зараз йду вниз, буду шукати римські скарби. Дощик маленький йде. О, щось пікнуло. Фольга. А фольга ще золото як б'є. До речі, щось я не відчув різницю в цій катушці. Може, це маркетинговий ход корпорацій. Ну, менше шумить, так. Ну, щоб різниця була якась дуже гарна між тою і цією катушкою, я не відчув. Добре, дивимось далі. Вийшов з римської дороги. Ось іду. Ось так буває. Копнув і сразу випало. І що це у нас? Вау! Це срібло! <laughs> З першого разу. One florin. <laughs> Нічого собі. Оце так знахідка. <laughs> Не зря дощ. Ще й до такого срібла. І все, ще й на маленькій глибині.
Клас. Супер, просто супер знахідка. Йдемо далі, дивимось. І знов поверхневий сигнал, і без пінпойнтера випала монета. Це, здається, One Penny. Да, стан її поганий. Воно вона почала вже розлагатися. Добре. Почищу, вставлю фото її. Біжимо далі. Копаю, копаю, а вона на поверхні була, випала в бур'ян. Щось дуже легеньке. А, це one pound. Я вже його бачу. Так, це one pound. Почищу. Як завжди, ставлю фото. Ось такий ліс. Дощик іде невеличкий. Чекаємо ще срібло. Дивимось далі. І ось наступний сигнал. Є монетка. І здається, це срібнушка. Так. Це знов срібло. І це sixpenny. Це sixpenny. Зараз її почищу і включуся. Срібнушки треба чистити сразу. Я так думаю. Дощики насправді до срібла. Так, не перемикаємось. Зараз чищу і включаюсь. Ось відтер її. Це Sixpence. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Sixpence це на вдачу. Добре. Біжимо далі. І ось наступний сигнал. І знов монеточка. Це One Penny. Земля у цій, цьому паркові дуже погано. Кисла і вбиває монети чорні. Ось вже зубчики. Це One Penny.
Видно, що це One Penny. Король проглядується. Це дев'ятисоті роки. Добре, йдемо далі. Почищу, потім ставлю фото монетки. Дощик все йде. Тому біжимо далі. Ось таке велике дерево. Не переключаємось. Це монетний сигнал. Ось я бачу. О, монетка. Це знов One Penny. Так. І це знов One Penny. Зараз подивимось, якщо буде видно. Ні, не видно. Стан дуже поганий. Дуже поганий стан. Срібло ще витримує цю почву. А монети ні. Зараз, може, трошки об дерево потру. Від болота хоча б. Так, це One Penny. Но року не видно. Який це рік? Да. Дома почищу, сфоткаю і ставлю фото. Дивимось далі, не переключаємось. Давайте спробуємо викопати онлайн-сигнал. О, вимкнувся прибор. Чи батарейки сіли. Як копаємо онлайн. Десь тут то. Спробуємо пінпойнтером.
І як завжди, онлайн сигнал і викопуєш якусь ерунду. Якийсь болтик з гаєчкою. Як не знімаєш, коли копаєш, викопуєш монетку з такими цифрами V D I. Тож дивимось далі. Дуже поганий сигнал був. Випала монета. О, вона прям не хоче йти. Не хоче йти, бо це сучасна пені. Так. Це сучасна. Елізабет. One penny. Ось видно. One penny. Там були монети. Тут же багато сміття в цьому краю. І ось випала пені. Надіюсь, що далі будуть знов монети нормальні. Чи піду туди вгору. Тож дивимось далі. І ось знов сигнал. І знов копійка, здається. Ні, це срібло. Ха! Це срібло. Лиш дуже грязне. Так, це срібло. Ха. А я вже думаю, копійка. Так. Це сикспенсів тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. О. Сикспенс двадцять перший рік. Вже дома добре відмию і ставлю фото. Не хочу зараз терти. А ходив півгодини, не було сигналів монетних. І цей був якийсь странний. Маленька срібнушка б'є тридцять три тридцять п'ять. Монета велика і велика срібна б'є сорок чотири сорок п'ять. Ну, ви бачили.
Дуже странно. Чим менше монетка, тим менше число V D I, здається. Ну, копаємо всі сигнали поки що. Колись не копав, зараз копаю всі сигнали. Добре, йдемо далі. Ось такий маленький медальйончик. Дуже довго зі мною грався. Ніяк я його не міг знайти. Щось там зображено на ньому. Ну, фокусуйся. Іначе срібний. Щось ззаді написано. Silver. Так, це срібний. Срібний медальйон. Дуже малесенький. Відмию, потім вставлю фото. Подивимося, що за медальйончик. Біжимо далі. Почався знов дощик. Більш потужніший. Но все одно копаємо. І ось вийшов на стежку, бо дощ посилюється. Коло стежки випав, випала монетка, був сигнал. А це, здається, сучасна one penny. Тут трошки моху є, зараз її почистимо об мох. Не видно, в дуже поганому стані вона. Ні, це не one penny. Це три пенса. сімдесяті роки чи сорокові. Сорокові, здається. Добре. Почищу, потім вкладу фото. Дивимось далі. Ось вже знімаю вдома. <clears throat> Почистив трошки, бо почався дощ. І вже нічого не знімав, склав металошукач і пішов додому. Знайшов такі от гільзи, кулі, колесо, така пряжка, ці колечка, не знаю звідкиля. Ось така ручка, ножик, ось таке сердечко випало. А, ну і монети. Five penny, two pence, one florin, One Penny тисяча дев'ятсот тринадцятого року. М, Старий фунт один. Sixpence двадцять восьмого року. Знов о, One Penny тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Третє тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. New Pence. Sixpenny срібна тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Ось такий медальйончик дуже гарний. Я його там вклав. Срібний, пише Silver. І ще щось там. І три пенса. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Ось такі знахідки на сьогодні. Дуже добрі знахідки, я задоволений. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім пока.